Раночко, мої любі, вже годину ходжу навколо ось цієї своєї конструкції. Це орхідея ваніль. За зимовий час вона приросла он до стінки, полізла туди. Сьогодні мені треба якось її розібрати, спакувати, і поїде вона у щасливе для себе місце. Поїде вона до Франції, там, де буде їй добре, там, де є веранда, там, де буде в неї простір, там, де буде вона почуватися справжньою красунею. Але як? Як розібрати і як спакувати, щоб не поламати тут не знаю скільки метрів. Поки гарна думка не прийшла, що робити із ванількою, покажу вам ось цього фаленопсису. Ось такий малючок, ось такий красунчик, який, знаєте, інтуїція підвела. Ось такий крос, це фаленопсис schilleriana на фаленопсис Ганс Христіан. Фаленопсис schilleriana вам представляти не потрібно, а от фаленопсис Ганс Христіан то є крос між фаленопсисом гігантея і фаленопсисом лінденії. Тобто три природні види поєдналися в одне дитинча. І зараз дивлюся на ось цю манюньку і думаю, схожий на сусіда чи що. Але ні, якщо добряче роздивитися, то схожий він саме сам на себе. Зазвичай, коли пишуть поєднання кросів, то першим іде мамка, тобто фаленопсис, на якому проводиться запилення. На шилеріану розмістили пильцю Гансу Христіану. Змішалися кольори жовті та рожеві, і получилася ось така пудрова красунька, ось такий малючок. Сьогодні аромату я ще не відчуваю, і чи він є, я також не знаю. Але, знаєте, те, що я сама собі науявляла, те, що я сама собі нафантазувала, то воно зовсім не схоже. Таких фаленопсисів у мене два, один мій, другий для Ліди в Ірландію. Обидва вони не пересаджені, як ви бачите, я вийняла їх із силіконового горщику і розмістила у такий стаканчик пластиковий, не знаю скільки тут, триста мілілітрів, мабуть. На дні у нього пенопласт, і ось таким чином він поки що зимує. Лідин пересаджуватись не буде, бо скоро він поїде в Ірландію. Ну, а мій відквітне і, і переїде до нового горщику. Як кажуть люди, Як там ото? Де б бичечок не пригав, а телятко наше. Квіточка гарненька, але не з моєї уяви. Єдине, на що сподіваюся, що коли він подорослішає і квітнути буде на великих довгих квітконосах з розголудженнями, то то буде зграйка ось таких маленьких пташок. Кольору, на мій погляд, пудра. Пудровий колір, дуже ніжний, дуже приємний, але ж, знаєте, мені так хотілося цяточок на пелюстках, а виявилися ось такі полосочки. Ну нічого. Доброго ранку, малюк. Після вчорашнього прильоту балістики по цивільному об'єкту, після недобрих новин, загибелі людей, багато травмованих, багато постраждалих, мене досі трясуться руки. Але треба щось робити, треба жити, треба вірити, треба йти збирати ванільку у дорогу. Тому буду з вами прощатися з побажанням миру і добра, тиші і спокою. Всім пока і до нових зустрічей!